Мені 13-й минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було. Мені так любо-любо стало, неначе в Бога уже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені, чого так приязно молилось, чого так весело було, Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло, та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубеє і то помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята, обернувся я до хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого, й хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала, неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало, мої лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бридня, а й досі, як згадаю, то серце плаче та болить. Чому Господь не дав дожить малого віку у тім раю, умер би, юрючи на ниві, нічого б на світі не знав, не був би в світі юродливим, людей і Бога не прокляв.